Коростенська громада продовжує допомагати нашим військовим. Нещодавно на сесії міської ради було виділено кошти на закупівлю тепловізійних дронів. В короткий термін обладнання придбали і вручили командиру 143-го окремого батальйону територіальної оборони Олексію Абдурахманову.
Для нас було і є, залишається саме головне – це підтримка військовослужбовців наших Збройних сил України. І що брати, то в цьому році ми вже більше 70 мільйонів коштів виділили на потреби військовослужбовців і по всім направленням, тобто на всі потреби, які вони нам пропонують. Ну і зараз якраз ми з вами свідки того, що ми передаємо дрони, це якраз те, що потрібно нашим військовим. Ми з вами свідки є, коли бачимо на передовій, на фронті, яким чином вони використовуються. І ми хотіли, щоб завдячуючи цьому і життя зберегти наші військовослужбовці.
Хочу сказати, що завдячуючи Коростенській громаді, наш батальйон тепер має ще більше очей і ще більше зубів.
10 тепловізійних дронів допоможуть військовим виконувати бойові завдання. Та саме головне, що ця техніка допомагає рятувати життя наших хлопців.
Дуже добре, коли і громади, і волонтери допомагають саме такою технікою, яка дійсно рятує життя. Тому що замість того, щоб пішли кудись розвідники, ризикуючи своїм життям, ми можемо просто підняти отаку пташку і те саме побачити, тільки не ризикуючи життям людей. От один з прикладів застосування дронів. Росіяни вели штурмові дії, працювали наші міномети, вистрілили 20 мін і знищили двох росіян. За допомогою дронів зробили 3 скиди, знищили 6 росіян.
Ефективність дронів в рази.
Тобто ефективність застосування в 3 рази вища.
Вартість одного дрона складає 252 тисячі гривень. Аби керувати цією технікою, необхідно пройти навчання терміном 2 місяці, відзначають військові. А ще дрони мають корисні технічні властивості.
Оптична і тепловізійна, що дає змогу вести спостереження, розвідку не тільки вдень, а й вночі. Тобто камери, які реагують навіть на тепло. Якщо є ворог ворожий, ну, вороги взагалі, да, і камери мають здібність реагувати і спостерігати, вести розвідку навіть в нічних умовах.
Запити наших хлопців розглядаються в першу чергу. Коростенська громада і надалі надаватиме допомогу військовим.